Усіх вітаємо на каналі. Розпочинаємо п'яту серію нового проекту «Оренда озера». Як ви бачили в попередньому сторісі, у нас визначилося нарешті переможці. Тому, хто ще не бачив, обов'язково перейдіть і передивіться. Тепер у новій серії, п'ятій, ми також проведемо для вас цікавий розіграш. Які саме призи будуть, додивіться відео до кінця, і ми обов'язково вам покажемо. Для цього потрібно, як завжди, поставити лайк, підписатися та написати коментар, щоб ми вибрали переможців. Як завжди, буде 500 лайків на каналі, і ми зразу ж робимо розіграш, визначаємо переможця. А тепер, друзі, давайте перейдемо до самого цікавого. Як ви знаєте, на кожному озері має бути свій священний грааль. Грааль карп'ятника. І цей грааль ось так виглядає. <laughs> Ось такі вони приїхали до нас свіженькі, класні туалети. Бачите, на таких замочках. Все як має бути. Ось. Дуже обширний, великий такий, як то кажуть, можна посидіти і гарно обдумати усю риболовлю. Чому не клює чи чому клює. Ось, приїхали в кількості 3 штуки. Ходіть, я вам покажу. Ось перший, другий та третій. Відповідно, ми замовили 3 кольця зразу ж під них, щоб все було, як то кажуть, чистоті і в порядку. Далі в цьому проєкті ми будемо займатися, будемо їх малювати, будемо малювати в колір антрацит. Класичний колір, так як на Трофейній долині. О, їх усіх трьох малюємо. Вибираємо разом з вами місця, де вони мають стояти, і будемо вкопувати туди кольця, а також вже заносити туди туалет. Їх встановлювати, і, як то кажуть, комфорт озера вже трошки покращиться завдяки ось таким святим граалям карп'ятників. Тому з туалетами у цій серії. Також далі ми вже вам покажемо відеонагляд, як нам його зробили. Також буде ще дороблятися в певних локаціях освітлення берега. Все це ми також покажемо у цьому відео. Тому усім, як завжди, гарного перегляду.
Ми вже їх повністю помалювали, звичайно, що не всі. Тут у нас буде колір, ми вагаємося, або такий, як на Трофейній долині, чорний, або жовтий. Жовтий з антрацитом, або класично чорний з антрацитом. От думаємо, можливо, підскажіть нам у відео, який буде краще. По суті, тут вийде такий, як жовтий знак оклику, і це буде <laughs> означати, що тут є туалет. <laughs> Ось. Давайте покажу, як він вже тут виглядає у нас. О, трошки треба його відкрити, бачите? Звичайно, треба буде придумати якесь освітлення тут. Навіть не знаю, як це придумати. Можливо, якісь такі сонячну батарею вивести і так, щоб він вночі освічувався. Можливо, також є ідеї. Підскажіть нам, бо <clears throat> не все до кінця, як то кажуть, зрозуміло. Ось. Ну, а тепер отут у нас ще стоїть <clears throat> два красення, але цих два красення вже помальовані з середини. Вікуся, ходи покажи. От, як бачимо, вони з середини вже помальовані, тобто вже ззовні буде їх набагато легше помалювати. Ось. Далі ми зачищаємо, значить, наш правий берег вже повністю. І зараз я з вами разом пройдуся і вам покажу, як вже у нас виходить зачистити гарно берега. Ось воно озерце. Ось там, бачите, рибка кинулася, до речі. Вам показалось на камеру. От. Так. Тут у нас Вікторія, <laughs> яка знімає вам відео. Боже, знаєте, на вечір дуже так завжди приємно. Та жара спадає, <clears throat> невиносимо трохи працювати в таку жару. О, як бачимо, у нас вже піднялася травичка, піднявся камиш, який ми знову ж таки будемо зрізати. Так, тут у нас з річки насос ось так гарно качає водичку. Рибці, я думаю, приємно. Ну що, йдемо далі, вже далі вам покажу. Пташки співають, хоча на носі вже осінь, погодка тепла. Рибка гарно собі ходить ось тут. Цей берег такий вже більш-менш в порядку. Потім також вам покажемо, де ми будемо туалети розставляти. Ну, йдемо зараз на протилежний берег. Дивіться, стоїмо ми на дамбі. Дивіться, яка краса. Просто. Тут дуже високо так берег, ось бачите, який високий. Ось там берега такі пішли.
Отут <clears throat> ми косили і подивіться, як вже травичка виросла. А тут вже зовсім інакша картина. Подивіться, як берег помінявся. Все це вже повністю збиваємо. Також будемо ще раз те збивати ось таким методом. Все це будемо грабати, бо трава така от, бачите, скільки її тут є. Все це потрібно гарно зграбати. І ось такий берег. Ось так ми підчефанили дерева. Зовсім всі не зрізали, а ось так і гарно підпиляли, трошки розрядили, щоб цей кут проглядався. Ось, де-не-де, як завжди, <clears throat> проявляється риболовне сміття від фішки. Ось. Тут от кусочок. Отаке воно все. Тут от кусочок пропустився, але це все поправимо. Подивіться, яка краса з того вже берега. Де ми йшли, де оцей берег вже трошки підзаріс, а цей вже будемо тримати знову ж таки в чистоті. І відповідно потім до того будемо переходити. Ось. Я думаю, коли тут будуть місточки, буде дуже затишно так між деревами зробити гарні місточки. Чи собі вийти на щучку половити на місточок, чи просто половити коропа на поплавчанку. Думаю, буде досить гарно і красиво. Ось так, бачите, працюємо кожного дня, незважаючи на жару, дуже важко, але нічого, помаленьку даємо собі ради. Ось тут, на цьому місці, пам'ятаєте, були такі лопухи. Зараз я вам ставлю кадр, побачите, які лопухи були, а тепер як отут все стало. От, вже навіть трофейчик собі спокійно ходить, не боїться, бо коли воно тричали ті такі голки від, як то кажуть, від кропиви, <clears throat> то було дуже неприємно так собаці навіть пройтися по цьому березі. Ось, все, лопухів немає, тільки залишилося сміття, яке потрібно буде зібрати. Все це потрібно буде зграбати. Ось наші лопухи, бачите. От. Дивіться, як риба риє, нарито просто страшне. Зараз йде такий процес. Ми, як ви бачили, згрузили кольця у нас біля вагончика, але, звичайно, так як дамби є не дуже широкі, нам потрібно ці всі кольця котити вже в призначене місце, де ми викопуємо ями.
Ми обов'язково вам покажемо, де будуть встановлені туалети. Також самі туалети нам прийдеться сюди нести до колець і також нести аж на другий берег. Ось, весь цей процес, звичайно, будемо показувати. Звичайно, знаєте, все воно так розказується, що яму вирив, кольцо поставив, туалет поставив. Зовсім це не так, це дуже багато часу забирає та дуже багато зусиль. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тому хлопці приїхали, до речі, з частини. Один хлопець навіть з Куп'янська вже приїхав. Три поранення має і, бачите, ось такими силами нам допомагаємо будувати це озеро для вашого комфорту. Далі, друзі, тут у нас Сергій є. Я обов'язково про Сергія розкажу. Можливо, комусь треба буде електрика, його допомога або камери. Особливо він спеціалізується в камерах, він працює вже в цій сфері 16 років. Це є також наш риболов з нашої сім'ї риболовної. Так? Ось, він нам зараз встановлює камери, я йому буду допомагати. Тобто камери. Перші камери вже є встановлені, але ще одну камеру ми вам покажемо згодом у відео, де ми її будемо ставити. І будемо ставити також світильники, щоб гарно освіщався берег і вночі було вам комфортно ловити рибку. Також покажемо, як вже буде по кінцевому результаті. Ну що, туалети вже на своїх локаціях. І один Вікторія зробила одному туалету галстук. Давайте подивимося, який колір. Ось так воно виглядає. Такий, типу, жовтенький, з антрацитом. Тут, як на трофейній долині, ми зробимо таке наш логотипчик КТЛ. Також під колір антрацит. Я думаю, що в такий туалет буде приємно заходити. Як завжди, пахнючки, все як має бути. Буде. І Потім ми обов'язково, також як на Трофейній долині, купимо насосну станцію і також проведемо воду. Правда, вода буде технічна, вона буде з річки, але скористатися водою, чи то руки помити, чи щось помити, завжди можна буде. І також краники будуть біля кожного туалета і поздовж водойми. Ви розуміли, друзі, які хащі, по них йдемо до нашої самої більшої проблеми. І шукаємо кладку, тому що отут річка йде, і нам треба її перейти. Ми вийдемо на наступне озеро, таке прям дике, хочемо зараз вам показати. А далі має бути та проблема, з якою ми зіштовхнулися і хочемо її виправити. Зараз далі у відео вам покажемо, як перейдемо ці всі хащі, кропиви. Це просто, от бачимо, річка вона йде. Вона пішла. Так, а ми мусимо якось туди добратися. Ух ти, качка вилетіла. Коротше, дійшли ми до бесідки охотників. А тут їхня бесідка. Так, зараз тут десь має бути є перехід. Є, бачимо, є перехід. І йдемо далі. Ось тут отакий насип з горбом. А це вже озеро. Також дике озеро, воно в загальному має 10 гектар, кажуть. Але, ну, на жаль, заросше і стільки гектар там зараз немає. Так. Ну що, піднімаємося до гори. Опа, бачимо, заросше все. Все в такій рясці. Ну, це все аж до тамтої гори, ніби його закінчення йде. Це дуже потужне велике озеро, але воно, бачимо, в якому плачевному стані. Далі нас дорога має вести біля озера аж туди далі, направо, і там має бути наша проблемка, яку ми вам покажемо. Прийшли ми ось на цю розвалину. Отут колись була дамба, <clears throat> і вона вся розвалена. Вода пішла от сюди тепер. І нам потрібно це зробити, щоб у нас рівень води був. Уявіть собі. Фух, будемо думати. Ми пройшлися з вами по неймовірних хащах, побачили, в якому плачевному стані дамба. Дамба ця колись була, вона гарно функціонувала. Як ви бачите, вона от з боків її вимило.
І, звичайно, рівень водички впав самої річки і притоку води сюди немає, особливо в спекотні дні. По весні, звичайно, що річка піднімається і вона по рові заходить сюди в озеро і вже, відповідно, виходить далі в річку. Тому маємо таку ідею, маємо масштабну роботу, щоб її відновити. Так як та річка, як то кажуть, на правах, так, вона колись була, як то кажуть, державою зроблена, але все це зараз, ви бачите, завалене. Тому ми би хотіли це зробити. Там є, відповідно, рів, який заходить сюди в озеро, і, можливо, її реанімуємо. Але це, звичайно, буде у наступній серії. А вже завтра будемо встановлювати наші вісі, щоб вони функціонували. Погнали дивитись далі. Так, ми вже на водоймі працюємо, купили ось такі крокви. Вони будуть призначені для туалета, тобто на низ туалета. Як ви бачили, ми ставили колечка вчора, а біля них будемо ставити крокви. Будемо обробляти ось таким от захистом. О, то є для дерева, щоб воно не так скоро, як то кажуть, пропало. Тому тут ми обробляємо, потім вже в процесі будемо показувати, як вже встановлюються туалети. Друзі, як ми обіцяли, ми проводимо для вас черговий конкурс. Ви набрали більше 500 лайків, за що вам дуже велике дякую. Також велике дякуємо за прекрасні коментарі. І тому ми робимо знову конкурс. І подивіться, друзі, від компанії Orient ось такі дві класних сумки. Дві великих сумки. Давайте я вам продемонструю їхній функціонал. Маємо впереді дуже велику кишеню, подивіться. Маємо бокові великі кишеньки. Дуже якісна сама тканина. Також тут, дивіться, який багаж великий. Тут можете щось собі також залишати. Замочки, все якісне, все новеньке, все свіженьке. Тому, як ви знаєте, що потрібно зробити? Це обов'язково підписатися, поставити лайк і обов'язково написати коментар, завдяки якому ми виберемо переможця. А також знову в попередньому відео з нами не вийшов на зв'язок переможець подушки та фонарика. І у цьому відео ми розіграємо за перше місце сумку, за друге місце сумку і за третє місце фонарик з подушкою. Тому ставимо лайк, підписуємося і обов'язково пишемо коментар. Усім дякуємо за те, що з нами.
Ось ця сторона ще не є оброблена, а оця кроква повністю оброблена. І дивіться, яка різниця, як гарно воно напивається. І навіть колір такий робиться трошки вже темніший. Ця світліша зараз, я тільки ще її обробив, зараз вона буде приймати колір ось такий. Дуже гарно. Так само ось тут можна побачити, яка оця жовтява, а там ті вже цей. Дуже гарно напивається, не знаю, що за розчин. Якийсь отакий от. Взагалі коштує, по суті, небагато і розводиться 1 до 6. Ось така от штука. Файненько. Працюємо далі. Опа, друзі, перший є. <laughs> Ну що, перший туалет ми поставили, все. Як то кажуть, гарно його виставили по васервазі. Я думаю, що вам такі апартаменти сподобаються. <laughs> Тому йдемо до наступної локації. Ой, все гарно закривається. Йдемо до наступного туалета, займаємося другим. Ну і, звичайно, потім третім. Другий туалет у нас встановлений. Тепер йдемо по третій туалет. І сьогодні буде супер краса по туалетах. Сьогодні день туалетів. <laughs> Погнали по третій.
За моєю спиною вже звечерілося. Ми зробили такі гарні роботи. Сьогодні ще докосили жилочкою, так, щоб вже забрати повністю усі корні, які терчали і тому подібне. Тому роботою наразі задоволені. Також ми встановили вже камери, додаткові ліхтарики. Дякуючи Сергію, обов'язково ми залишимо його контактний номер в описі. Можливо, комусь потрібна електрика або відеонагляд, можете собі звертатися. Ось, ну і наразі встановили ми також третій туалет. Третій туалет ми помалювали, Вікторія його помалювала. Ось. І, як ви знаєте, туалети, у нас же три туалети, і вони всі прекрасно функціонують. Наразі ми роботи по самому озері будемо трошки призупиняти і будемо рухатися в сторону річки, де є зламана дамба, де ми вам показували цю дамбу, яка вона в руїнах. І ми будемо там проводити масштабну роботу і все це вам показувати, як її будемо відновлювати. Після, як ми її тільки відновимо, ми зразу поїдемо з вами на рибгосп і будемо запускати нарешті хижака. Багато будемо запускати хижака. <clears throat> Разом з вами будете все бачити у наступних серіях. Тому обов'язково не забувайте за розіграш. Розіграш дуже класний. <clears throat> Давайте разом з вами махнемо 800 лайків і зразу ж ми запускаємо конкурс і визначаємо переможця. І у наступній серії, <clears throat> наступна серія також буде цікава по масштабних роботах іменно з річкою <clears throat> і відновленням самої дамби. Тому не забувайте поставити лайк, підписатися, обов'язково коментар. І до зустрічі у наступній серії. Усім па-па!